Всім привіт! І знову Оля приготувала якийсь цікавий салатик. Мабуть, вона скоро закорме мене своїми салатиками. І я запрошую всіх подивитись, як вона цей салатик готувала.
Готувати салат разом зі мною. Ось тут в такій каструльці я відварила філе курочки. Відварила я його з цибулькою, з лавровим листочком, з перчиком і з морковкою. Зараз його витягну, остине і будемо працювати. У мене дві філешечки тут вийшло на пів кіло. Ой, не хоче. Оп, дивися, не хоче. Морквиночка нам теж піде у салатик. Так, перший інгредієнт у нас уже є. Все, наш салат готовий. Зараз поставлю його в холодильник, хай постоє 1,5-2 часа, пропитається і будемо з Валерою смакувати. А вам усім дякуємо, що ви були з нами, готували, допомагали. Всім миру, добра і спокою.